Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і рада вітати нашого гостя Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, дякую, що долучилися, рада бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Перш ніж ми перейдемо до нашої розмови, традиційно закликаю наших глядачів, по-перше, не забувати підтримувати це інтерв'ю своїми лайками та коментарями, ну і так само не забувати підписуватися на канал «Сейчас». Пане Євгене, останнім часом досить часто із вуст наших військових, наших військових експертів лунає такий термін, як стратегічна оборона. Що він означає і чи можна говорити про те, що зараз це...
Я дуже перепрошую, при всій повазі, наведіть хоч одного нашого військового, який би це сказав.
Так.
Цей термін лунає з е, диванних експертів, зокрема, при тому навіть в першу чергу не українських, а західних. Це термін, який, власне, вперше потрапив в поле публічного обговорення після статті в New York Times, от десь приблизно з місяць тому. От, е, е, і давайте саме з цього і виходити. Е, стратегічна оборона, яку нам нав'язують, це, власне, частина загалом зусиль Російської Федерації, от по е, тому, щоб виграти час, по тому, щоб отримати паузу е, для, е, для накопичення сил і далі вже, як вони це називають, е, окончательного рішення українського вопроса. От вони зараз не готові окончательно рішити український вопрос. Навіть навпаки, насправді за підсумками двадцять третього року вони дуже пишаються, що змогли зупинити наш наступ. Тобто величезне досягнення Другої армії світу і колишньої наддержави, що вони так і бути змогли нас зупинити. Оце та реальна ситуація, в якій це відбувається. От е, рік зусиль, найбільша мобілізація після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Так, я перевіряв, до речі, по джерелах, ні в Афганістан, ні в Чечню, взагалі на жодний інший конфлікт після Другої світової ні Союз, ні Росія стільки людей не мобілізовували, як на нашу війну. Отже, найбільша мобілізація з часів діди воювали, і вони так і бути змогли утриматись під нашими ударами. Дуже цим пишаються. І от в цій ситуації нам починають парити історію про якусь там стратегічну оборону, до якої маємо переходити ми. От е, сюди ж лягає зовсім свіжа публікація в тому самому New York Times, де вперше прозвучала стратегічна оборона. От, а тут у нас, якщо ви звернули увагу, свіженька статтєчка про те, що е, Путін, бачите, посилає на Захід сигнали, що готовий до припинення вогню. Ну, звісно ж, по нинішній лінії, збереженням всіх окупованих територій окупованими і так далі. Це все одне і те саме. Це одна велика інформаційно-психологічна операція, яку в кремлівському стилі я б назвав «принуждення к перемирию».
Росіяни, ну, насправді цілком тверезо оцінюють можливості своєї армії. Їхня армія, ще раз, ледь витримала наш наступ цього року. Так, на жаль, витримала. Так, ми не дотиснули, це факт. Але це, м'яко кажучи, не те саме, що програний наступ, це зовсім не те саме, що позиційна війна і тупік. Це абсолютно про інше. Це про величезне напруження сил обох сторін, які обидві понесли значні втрати, але російські в більші в рази. І від того, що ми під кінець року почали нарешті публічно говорити про великі проблеми нашого війська, і про брак людей, і про брак снарядів. Друге – це привіт Конгресу США. Перше – це привіт нам з вами, українському тилу. А так от, від того, що ми почали говорити про ці проблеми, абсолютно хибно було б зробити висновок, що у ворога все в шоколаді. От зовсім ні. В них рівно ті самі проблеми, що в нас, тільки ще помножені на масштаб Росії. В них так само проблеми з особовим складом, в них так само проблеми з залізом, і от в них так само проблеми з снарядами. І от на цьому фоні з'являються оті закинуті нам тези про те, що нам пора переходити до стратегічної оборони. Єдина ситуація, в якій ми дійсно будемо змушені перейти до стратегічної оборони, це тільки за умови, якщо в січні станеться катастрофа, і Конгрес США так і не домовиться про е, військову допомогу нам на двадцять четвертий рік. От якщо дійсно е, те, що наразі виглядає як е, шантаж з боку республіканців, через який ми вже втратили купу часу і через який ми зараз втрачаємо людей, бо в нас зараз дефіцит снарядів викликаний виключно цим протистоянням в Конгресі. Так от, якщо в підсумку це не вийде на якусь угоду, і ми опинимось вже в двадцять четвертому році без американської допомоги, от тоді так. Тоді оце єдина ситуація, при якій дійсно для нас єдиним можливим шляхом стане стратегічна оборона. Поки цього не сталося, і поки все ж таки набагато більше шансів, що хай з такою затримкою, але все ж таки в січні буде досягнутий певний компроміс між республіканцями і демократами, і нам поновлять військову допомогу, в цій ситуації ні в якому разі не можна на це вестись. Ця перехід в стратегічну оборону і взагалі оця пауза у війні наразі вигідна виключно нашим ворогам, а не нам.
І ще раз хочу, щоб ви деталізували. Тобто оці розмови про війну на виснаження зараз це інформаційне нав'язування Росії, правильно?
Е, ні, стоп. От, от не плутаємо зелене з квадратним, а грішне з праведним.
Західних ЗМІ.
Е, позицій, от, е, позиційної війни нема, це дуже динамічна війна.
От тому я вам і ставлю це питання.
Як тільки десь виснажуються наші сили, там росіяни переходять в атаку. Як тільки десь виснажуються їхні сили, ми поновлюємо наші атаки. Це дуже динамічна війна. Це не Перша світова, де закопались в окопи і сидять непорушно в цих окопах роками. Це, до речі, теж одна з тез російської пропаганди. Так от ні, це Друга світова якраз, де весь час фронт рухається, а не Це так. Це не тупик у війні, це не стабільна стала рівновага сторін. А от війна на виснаження – так. Це війна на виснаження, і вона в такому форматі іде вже щонайменше рік, насправді більше. Фактично з моменту, як закінчилась так звана С В О, тобто ота перша фаза, коли росіяни приїхали як на парад. Вже з моменту боїв в Донбасі минулого літа, оце вже називається війна на виснаження. Просто не плутаємо війну на виснаження і безнадійну війну, яка зайшла в тупик. Це абсолютно про різне. Е, наразі ми десь в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, якщо брати аналогію з Другою світовою. Е, це ситуація, коли е, сторони плюс-мінус досягнули рівноваги, коли сторони е, вже понесли дуже значні втрати, але значною мірою мобілізували свої ресурси. Але це не ситуація тої рівноваги, яка далі утримуватиметься вічно. Це ситуація, в якій наступного року якась із сторін ситуацію може переломити повністю на свою користь, але наразі не очевидно, яка це буде сторона, ми чи вони. Я взагалі дуже не люблю спортивні порівняння, тому що ну, тут є етична сторона. Е, говорити про спорт, там, про очки, там, особливо коли починаються забиті голи, в той момент, коли ми реально говоримо про те, що ну, заради нас з вами от в цю хвилину хтось помирає, наприклад, в Авдіївці, ну, на мою думку, некоректно. Але є факт. Інколи ці спортивні порівняння дуже зручні для пояснення. Так от є такий спорт армреслінг. От в ньому ніколи не буває, щоб руки отак от повільно туди-сюди клались. Там є момент, коли дуже довго отак от дві руки здаються непохитними, але не тому, що борці нічого не роблять, а тому, що вони обидва напружуються по максимуму. А потім в якийсь момент одна рука падає. От, власне, ми в цьому моменті. Обидві руки шалено напружені, і наступного десь року одна з них має впасти. І от вирішується, яка, наша чи їхня. І враховуючи, що їхня рука насправді сильно тремтить, хоч поки тримається, вони просять про паузу. От вони хочуть розповісти оці всі байки, що нам треба в оборону, а по-хорошому взагалі підписати перемир'я, припинити вогонь. Їм треба виграти час. Відповідно, нам це якраз не треба.
Пане Євгене, тобто їхню руку міцно не тримає Північна Корея, Китай, Іран своїми ресурсами?
Е, ні. Справа в тому, що Китай єдиний, який міг би да, так підважити їхню руку, що це поміняло б весь хід війни. Китай все ж таки в цю війну не вписався, не забуваємо. Китай допомагає їм обходити санкції, Китай допомагає їм економічно, хоча теж, до речі, навіть економічно допомагає виключно в межах своїх власних комерційних інтересів. От е, жодної копійки вони, до речі, їм саме допомоги не надали. Але да, вони скуповують по дешевці їхню нафту, користуючись моментом, там е, інше таке роблять. Вони постачають їм е, абсолютно цивільні деталі, які потім стають військовими дронами, ну рівно так само, як вони їх постачають нам. От одні й ті самі китайські заводи насправді забезпечують деталями наші дрони і російські дрони. Так от, е, але Китай не постачає е, жодного снаряду, жодного патрона, жодного танка. Тобто оця червона лінія постачання власне військової продукції, судячи з усього, це є предмет домовленостей між Сі та Байденом.
І поки ця домовленість діє, це нас рятує. А Корея і Іран, ну вибачте, вони вже зробили все, що могли. Е, Іран дійсно реально допоміг Росії тим, що надав їм шахеди. Притом спершу надав самі шахеди, потім надав ліцензію і лінію для їх виробництва. Але на цьому все. В них нічого достатньо цінного більше просто нема у самих. Е, не забуваємо, що ця країна сорок років під санкціями. От скліпати з, циві... скліпати з цивільних компонентів е, штуку, яка дійсно дешево коштує, далеко летить і вибухає, ну, в них п'ятнадцять років роботи на це пішло. На жаль, росіянам вони зекономили ці п'ятнадцять років, дали їм під ключ готовий виріб, але не більше того. От. А Північна Корея – це взагалі окремий анекдот. Ну, відсипали вони їм зараз е, мільйон снарядів. Здавалося б, фантастична цифра, тому що весь Євросоюз не спромігся для нас за рік виробити мільйон снарядів. При тому тут вже якраз не про політику, а саме заводи не витягнули. Реально фізично просто не встигли зробити стільки. Але ж не забуваємо, що крім кількості є ще якість. Е, ну, а, а є ще й потреба. Е, по-перше, не забуваємо, що для росіян мільйон снарядів – це зовсім не те саме, що для нас мільйон снарядів. Е, вони звикли працювати тільки по площах. І більш того, оці старі снаряди радянських калібрів, вони тільки по площах і працюють, а не по конкретних точках чи об'єктах. Відповідно, їх треба на порядок більше. В мене немає свіжих цифр, але станом на серпень цього року росіяни вже вистрілили дванадцять мільйонів снарядів. От при, так, при такому темпі, вибачте мене, коли за півтора року йде в тебе дванадцять мільйонів, в росіян на складах лишилось чотири мільйона, їхня промисловість випускає мільйон сто за рік, і от ще мільйон вони наклянчили у корейців. Ну, разом шість мільйонів. Так от при їхньому темпі це навіть не на рік, при їхньому темпі це плюс-мінус на півроку. От, а що стосується саме корейських снарядів, це окремий анекдот, це ще питання, кому товариш Ін більше допоміг. От, е, справа в тому, що я...
Ви про те, що вони в пушках вибухають?
Так, я бачив ці чудові фотографії САУ «Гвоздіка», яка тепер повністю виправдовує свою назву, <laughs> тому що отак от як квіточка розкрита гармата, от, і саме підписи от, власне, русських воєнкорів, от пі-пі-пі-пі-пі, корейська приїхала. <laughs> Ну, ну, а, а що ви, власне, хотіли, коли просили снаряди України, де по столиці їздять вантажівки на дровах? От я зараз не жартую, в них реально є технологія сорокових років, вантажівки на дровах, вони на них їздять. Ну, це, до речі, ще до одного маленького питання. Наскільки при Путіні технологічно деградувала Росія? От вони себе позиціонують як Союз два нуль, ну це ніфіга не Союз два нуль, це, вибачте, така, знаєте, неандертальська пародія на совок. Я ніколи не любив совок, я щасливий, що в юності взяв участь в тому, що потім отставной КГБшник Путін назве величайшей геополітичною катастрофою двадцятого века. Я розвалював цю імперію, я пишаюсь цим.
Але, вибачте, ця імперія, принаймні в військовому сенсі, була абсолютно самодостатньою. От е, в роки мого радянського дитинства і юності е, уявити собі, що генеральний секретар Ц К К П С С клянчить снаряди у генерального секретаря Трудової партії Кореї, ну це прозвучало реально як дурний анекдот, а ми з вами це спостерігали. Так що таке? Тобто, насправді я до того, що е, їхня рука сильно дрижить. Да, і ми не дотиснули. І в нас купа проблем. Причому не дотиснули з обох причин. Спершу до нас дуже довго їхало залізо, і не в достатній кількості. А поки хоч скількись, пристойна кількість заліза доїхала, за цей час закінчились люди. От тому, да, в нас великі проблеми. Але не робимо з цього хибного висновку, що вони тільки в нас. На тій стороні теж проблеми дуже гострі. І от хто їх краще вирішить в наступному році, той переможе.
Пане Євгене, тут свіжий прогноз, я не знаю, як ви ставитеся до прогнозів Американського інституту дослідження війни, до реалістичності їх, але от вони пишуть про те, що F шістнадцять до кінця цього року можуть долетіти в Україну. Україна може отримати F шістнадцять до кінця дві тисячі двадцять третього, і аналітики цього інституту, вони посилаються на стратегічний документ Міністерства оборони Естонії, де йдеться про те, що Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія вже взяли на себе ці зобов'язання. Ну, таким, такою аргументованою базою, да, вони підкріплюють цей прогноз.
Ну, ви знаєте, я, я регулярно моніторю, я регулярно моніторю москальських воєнкорів. Так от, по їхній версії, нібито з посиланням на їхню розвідку, ну нібито, підкреслюю, нібито перша ескадрилья дванадцять літаків на, наче вже в Україні. Принаймні вони це розганяють, вони вже там, типу, в шухері, що а-а, пер, перша ескадрилья вже прилетіла. Ну, в мене немає якихось в цьому сенсі джерел в наших повітряних силах. Чекаємо офіційного підтвердження. Я не виключаю, що дійсно під ялинку перша ескадрилья може прилетіти. Це пов'язано, я думаю, з двома речами. По-перше, це був би хороший дуже політичний символічний жест. Тобто та частина Заходу, яка е, сама перелякана тим, що відбувається і в Конгресі С Ш А, і в Брюсселі, от може спробувати послати такий, скажімо, символічний жест, е, щоб показати, що насправді не так все погано, що підтримка Заходу зберігається і так далі. А по-друге, є ще одна менш приємна причина. Справа в тому, що нинішній прем'єр Нідерландів Марк Рютте не так довго ще буде при владі. От по-любому десь в лютому-березні йому передавати владу. І питання кому? Там ще ця історія з коаліціадою далеко не завершилась, але ж ми пам'ятаємо, хто виграв вибори. Вибори виграв Вільєрс. Це е, проросійський ультраправий політик, який прямим текстом заявляє, що він припинить будь-яку військову допомогу Україні. Е, не факт, що він стане прем'єром. Там, здається, таке враження, що хоча він вибори і виграв, але ніхто не хоче з ним йти в коаліцію, ніхто не хоче на все життя замаратися заради одного, заради того, щоб один раз побути в уряді. Але завжди краще закладатися все ж таки на гірші варіанти. І я підозрюю, що Рютте якраз закладається. От на випадок, якщо в березні прем'єром стає е, Вільєрс, то мені здається, що зараз Рютте робить все можливе, щоб чим швидше передати ті сорок дві машини, які нам обіцяли Нідерланди. Адже саме сорок дві нідерландські машини мають стати основою нашого цього парка еф шістнадцять.
От то він, я думаю, просто дуже поспішає, щоб потім новий прем'єр, якщо ним навіть стане Вільдерс, просто вже не міг, ну, назад не заберуть. Якщо вони вже передані, то все.
Один мільйон дронів обіцяє наступного року глава Мінцифри Федоров. От буквально цього дня з'явилася його заява. Разом із тим, в Міністерстві стратегічних галузей промисловості говорять про те, що українські заводи зараз готові до виробництва боєприпасів для дронів. Скажіть, будь ласка, у зв'язку із проблемою, да, нестачі зараз артснарядів, чи дрони би тут могли зіграти якусь роль, якщо вони в достатній кількості дуже швидко будуть вироблятися? Ну, власне кажучи, наскільки, ну, може частина, так, великий обсяг виробництва дронів замінити якусь там частину артснарядів нестачі в Україні?
Ну, от якщо, от, от власне, мені подобається формулювання вашої першої частини питання, чи зіграють вони роль, так, однозначно зіграють. А от чи замінять вони собою артилерію, ні, не замінять, абсолютно. Це різні вагові категорії, і з точки зору дальнобійності, і з точки зору, власне, е, ну, е, як це, як це сформулювати, та вибухівки в них просто мало порівняно з снарядом, якщо так коротко. От, тобто це про, це про різне. Це е, дрони на війні, особливо ці, от ми, давайте так, взагалі-то мільйон дронів – це мільйон всього. Ну, але насправді, я так розумію, що переважно ви маєте на увазі еф пі ві-дрони, дрони, еф пі ві-дрони камікадзе, які використовуються саме як боєприпас. Так от, вони займають на війні певну, певну свою нішу. Вони, вони дійсно вписались в цю війну, і це їх перше дійсно в світі таке масове бойове застосування. Це, е, це дійсно сильно поміняло правила гри на фронті. Але е, з цього не варто робити висновок, що м, це тепер війна дронів. Мене, до речі, дуже дратує це словосполучення. Це як була війна солдатів, так і лишається. А дрони – це просто один із засобів. Ми ж не кажемо, що це війна Калашникова, наприклад. От так от, власне, е, дрони зайняли свою нішу. Вони стали ще одним додатковим видом озброєння, якого раніше не було. В них є, як в будь-якого виду озброєнь, в них є плюси і мінуси, і є своя сфера застосування. Якщо вже брати, що вони замінили, то вони більш-менш замінили е, міномети. І то навіть не міномети сто двадцятого калібру, а от міномети шістдесятого вісімдесятого калібрів, тобто міномети ближнього радіусу дії з легкими мінами. Отут, да, дрон дає практично той же співставний ефект, але при тому е, летить точніше, бо він керований. Далі вони певною мірою замінили собою птури, тобто засоби враження саме бронетехніки, от протитанкове. Тут, отут дуже тісний перетин ніж, і вони частково замінили собою А Г С, тобто станкові гранатомети. От. Але це все, як бачите, це ближня піхотна зброя. От в цій ніші вони зайняли серйозно, але і то. Не забуваємо, що у них є дуже серйозне обмеження, наприклад, по погоді.
От просто по погоді в них жор... От ви розумієте, що арта стріляє в будь-яку погоду. Хоч злива, хоч град, хоч що. От хоч злива, хоч град, а град стріляє. От, е, те, те, те саме з артою. Е, тут ні. Тут все ж таки чітко погода. Далі РЕБ. Е, росіяни буквально насичують зараз е, свої окопи оцим простеньким окопним ребом. Ми робимо рівно те саме. От, відповідно, там, де сильний потужний реб, вже зменшується ефективність використання дронів. Ну, зрештою, навіть деякі такі прості речі до питання про просто розмір заряду. Е, от багато, я думаю, ви бачили відео в мережі про те, як влучають еф пі ві дроном прямо в окоп. І да, це, м'яко кажучи, неприємно для орків. Але е, є нюанс. От я вже бачив, е, вже навіть не зовсім свіжий, вже десь місяць їм цим відео, от, е, з Херсонської області, де вони просто навчились накривати свої траншеї, де фанерою, а де взагалі вони просто, там ж на півдні було, в Запоріжжі було багато сонячних електростанцій, то вони просто розібрали ці сонячні електростанції і сонячними панелями банально отак от як дахом понакривали свої траншеї. Так от, від еф пі ві дрона цього достатньо. Він, він вибухне зверху фактично, ну когось там контузить, не більше того. А вибачте, коли прилітає хоча б сто двадцята міна, тим більше снаряд, то ви там байдуже, скільки фанерок вони там понаклали. Тобто це, ну і не, не кажу вже про відстань. Радіус дії нашої арти – це сорок кілометрів. Радіус польоту все ж таки більшості еф пі ві дронів – це п'ять-десять. Тому е, чітко розуміємо, що це дуже потрібно, це вкрай важлива річ, але вона не заміняє, а доповнює собою оту класичну арту і тим більше реактивну артилерію.
Швидко наростити власне виробництво боєприпасів реально?
Ем, складно, дуже складно, але всі зусилля докладати треба. Справа в тому, що на відміну від дронів, які дійсно, от в чому, власне, сила дронів з точки зору промисловості, і чому зараз росіяни випускають в п'ять-шість разів більше, ніж ми, але чому і в нас є хороші перспективи це робити? Е, вони повністю складаються з цивільних компонентів. Там, власне, військовий компонент – це тільки вибухівка. Ну, а вибухівки на складах поки що завались, що в нас, що в росіян. От, а все решта – це цивільне з Аліекспрес. От з одних тих самих китайських заводів наші дронорони купують через інтернет, російські дронорони купують через інтернет, санкції до цього не дотичні, дефіцита поки що нема, а вся інша оборонна промисловість принципово відрізняється. По-перше, там є чітко е, саме компоненти, які підлягають експортному контролю і просто так на ринку не продаються. А по-друге, там є критично важливі елементи, яких просто дефіцит на світовому ринку. Наприклад, зараз порох. От звичайний артилерійський порох – це наразі дефіцит саме в масштабах світового ринку. І через це, наприклад, швидко не перестрибнеш. Ну і так далі. Тобто є, є, є такі речі, ну але в будь-якому разі працювати треба і щось зробити можна. Щось зробити, значить, да, ні, давайте будемо так. Насправді щось вже зроблено за цей рік, і, і насправді досить багато зроблено, і щось ще зробити можна.
Знову будемо зараз повертатися до західної преси, про що вона пише. Я так думаю, ви бачили свіжу статтю в виданні «Більд» про те, що російська армія може напасти на країни Європи ось в цей короткий проміжок, коли е, каденція одного американського президента буде завершена, а інаугурація наступного ще не відбудеться. Тобто це проміжок між кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року. Разом із тим, буквально днями свіжа соціологія з'явилася стосовно готовності захищати свої країни, стосувалася вона Німеччини та Польщі. І отам про цілковиту готовність кожен лише шостий поляк і німець заявив. Ну, коли ми складемо все це докупи, яку картину отримуємо?
Ну, по-перше, абсолютно нормально. Те, що кожен шостий готовий захищати, це, до речі, до питання тим нашим критикам, які вважають, що те, що в нас проблеми з мобілізацією, означає, що ми якась там недонація чи щось таке. Ну, така ж сама звичайна нація, як і всі інші. От е, відсоток пасіонаріїв, які там добровільно чи майже добровільно готові захищатись, ну, він всюди невисокий. Ну і, власне, для того існує держава, щоб решту, скажімо так, підштовхнути до правильного вибору в ситуації, коли мобілізуватися є меншим злом, аніж допустити окупацію своєї країни. От, але що стосується готовності росіян в двадцять п'ятому році атакувати Європу, ну, ні. При всій повазі до Більд, але тут я швидше згодний з іншими німецькими ж аналітиками, які деякий час тому дали аналіз, що у випадку успішного для Путіна завершення війни в Україні, тобто у випадку, якщо вони дійсно окончательно рішають український вопрос, то от тільки після цього в них іде відлік десь п'яти-шести років, які необхідні будуть для відновлення їхньої армії після тих втрат, які вони понесли. Оце, мені видається, дуже реалістично.
Пане Євгене, окончательне рішення – це захоплення всієї території України, тому що Путін же під час своєї прямої лінії сказав, що Росія ж там була гарантом суверенітету України, да?
Так, так. Ну, ну, і, звичайно, і в, в логіці Путіна, найкращою в логіці Путіна та Арестовича найкращою гарантією суверенітету України буде просто її входження до складу Російської Федерації, щоб разом захищати цей суверенітет від агресивного Заходу.
Радянський Союз. Ну, так, така теза прозвучала.
От. Ні, ну, єдина територія, з приводу якої в мене є сумніви, це Закарпаття. Я не виключаю, що Закарпаття просто обіцяне Орбану, як плата за його допомогу Росії. А з, а з приводу, а з приводу всього іншого, якби, ну, тут сумнівів нема, вони збираються зупинятися не на кордонах ел ен ер, де ен ер і не по Дніпру, а вони збираються зупинитися на українсько-польському кордоні. І то не назавжди. Але от про це не назавжди, отут я згодний з бундесверівськими аналітиками, які якраз вважають, що їм от після перемоги над нами, якби таке вже сталося, а це, вибачте, все ж таки точно не двадцять четвертий рік, так от після цього їм треба п'ять-шість років на те, щоб поновитися, і от тоді вже стати абсолютно реальною загрозою для Європи. Я думаю, що оце реалістичніша оцінка. А, а, а інша річ, це не означає, що Путін в звичній для нього манері не буде блефувати.
От що, от треба віддати йому належне, він вміє тримати покерфейс, він вміє при навіть дуже поганій для себе грі дуже гарно блефувати. Проблема в тому, що Захід на цей блеф дуже часто ведеться.
Підсумовуючи нашу сьогоднішню з вами бесіду, власне, перша половина наступного року – це такий достатньо вирішальний період буде як для України, так і для Заходу в цілому, правильно?
Ну, давайте так, для Заходу меншою мірою, для нас так. І вирішуємо насправді ми, вирішує якраз не Захід. Тому що все ж таки ключовим фактором буде, чи ми проведемо дійсно масову мобілізацію, чи ми взагалі перелаштуємо весь наш тил працювати на війну. Це стосується і, вибачте, витрат нашого бюджету, і інвестицій саме в оборонну промисловість, та і зрештою навіть суспільних настроїв і роботи кожного з нас окремо. От в двадцять другому році ми всі жили цією війною. Далеко не кожен взяв автомат, але всі щось робили саме для цієї війни. І тоді ми здивували весь світ, і тим більше здивували наших ворогів, і тоді ми почали перемагати. І от після цих перших перемог з нами трапилось те, що колись товариш Сталін в своїй програмній статті назвав «головокруження від успіхів». Після цього ми відправили зе ес у воювати самих, а самі собі в тилу сіли в теплу ванночку і почали чекати, коли ж нарешті ми поп'ємо каву в Ялті. Ну, тепер під кінець року підводимо підсумку саме такого ставлення. Якщо у двадцять четвертому ми повернемось до такого ставлення до цієї війни, як, ми, як у нас було в двадцять другому, то ми знов переламаємо цю війну на, свій, на, на свою користь. Якщо ми хочемо ще рік прожити так, як прожили двадцять третій, в принципі, ми це ще зможемо зробити. Але от що буде далі, це вже зовсім інша історія.
Що ж, стежимо за розвитком подій. Пане Євгене, щиро дякую вам за цю важливу, актуальну, надзвичайно на сьогодні розмову. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі. Веселих свят.
Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», був разом із нами у цій порі. Я традиційно наших глядачів закликаю, не забувайте поширювати це відео, воно важливе, актуальне. Так само не забувайте підписуватися на канал Сейчас. Цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.